Взяв на огляд камеру від компанії Dahua, а саме модель 2449 T-AS-IL з 8-мм об'єктивом. Фокусною відстань об'єктива дорівнює 8 мм. Так, коротко про характеристики даної камери. Це є 4-мегапіксельна камера з кольоровою і нічною підсвіткою. Нічна підсвітка в 60 метрів, кольорова в 50, тобто вона засвічується денним світлом, приблизно як два ліхтарика в вашому мобільному телефоні. Таким чином ми зображення вночі бачимо в кольорі, а не стандартно в чорно-білому. Таким чином ми підвищуємо ідентифікацію особи по одязі, і краще буде її ідентифікувати, власне, в кольоровому режимі, ніж в чорно-білому. Камера може працювати незалежною, оскільки має підтримку пам'яті до 256 ГБ. Також всі налаштування через веб-інтерфейс будуть відбуватися. Має підтримку зовнішнього мікрофона плюс вбудований мікрофон. Також підтримка 12 вольт і PoE живлення як 48 вольт, так просто сюди треба підключити кабель до роутера або через PoE інжектор, щоб дана камера запустилася і подався на неї інтернет. В принципі, вона є зовнішня в металевому корпусі, досить таки добротному, гарно виглядає. Але чому я її взяв на тест? Оскільки в мене вже була камера з 2449, саме ця модель, але з об'єктивом 3,6. Ця має 8 мм об'єктивом. Вона буде мати кут огляду значно менше. Я зараз покажу, який буде кут огляду, і ми перейдемо на наші таблички 10, 15, 20, 25 метрів, щоб, власне, подивитися, яка буде чіткість. Підозрюю, що на 30 метрів ми все-таки побачимо непогано, а то і далі ми побачимо непогано, власне, номерні знаки і чіткість зображення. Але не будемо довго говорити, давайте ми перейдемо на вулицю і подивимося, як все-таки вона показує, бо досить має крутий об'єктив і оцю фокусну відстань 8 мм. Так, якщо ви дивитесь дане відео, переведіть, будь ласка, ваш YouTube в розширення 1080p для того, щоб максимально зрозуміти якість даного зображення по табличках 10, 15, 20, 30 метрів, номерні знаки і так далі. Камера дана має досить специфічне і досить вузьке, я би сказав так, призначення, оскільки вона має всього-навсього лише 40 градусів. Завдяки цьому куту і 4 мегапікселя ми можемо бачити далеко, дальше, набагато дальше. Подивіться, як дана камера знімає, чи вона вам підходить іменно по куту огляду, але давайте ми подивимося, наскільки далі вона знімає. Я стою зараз на 15 метрів, 10 зрозуміло, що видно непогано. Я стану, давайте зараз на 15 метрів, щоб ми просто зрозуміли, яка буде чіткість картинки при 15 метрах.
Ну, як на мене, досить непогано. Давайте я стану ще на 20, на 25. 20 зрозуміло, що теж буде не класно. Давайте на 25 метрів станемо. Тобто в нас камери, як правило, навіть 8-мегапіксельні стандартного типу починають вже досить-досить погано себе поводити при такій відстані. Ми бачимо табличку в 30 метрів, і це класно. Я автомобіль поставив на 35 метрів від камери, і дивіться, як видно номер автомобіля ВС 1575 UA. І так буде видно вас. Таке зображення з даної картинки, правда, кут огляду в 40 градусів, але тим не менше, якщо вам треба бачити далеко, використовуйте об'єктив 8 мм або взагалі взяти варіофокальну камеру з змінним об'єктивом, за що ви значно переплатите гроші. Якщо фіксований об'єктив, це буде значно дешевше. Так, дивіться, я ще один момент зробив. Я поставив номер автомобіль реально на 40 метрів, витер його. Зараз картинка зависла, але ми номер бачимо все рівно, навіть на 40 метрів. Ну, це досить-досить-досить круто. Ну, паршиво вже видно, погодьтесь, так? Але номер видно. І це є 40 метрів.
Все, я так тільки вийшла, знаєш, бо я заїхала, там просто вийшла. Та й все.
Інтернет-з'єднання дуже погане, тому так картинка дергається, вона то зависає, то пускає. Ну, але так можна буде побачити номерний знак на 40 метрів. А так, звертайтеся до нас за правильним підбором камери. Ми з радістю вам відповімо на всі ваші запитання. Дякую за перегляд і підписуйтесь на канал.